Всім привіт! З вами знову МЕХАНІK. І ми продовжуємо продовжувати <laughs> грати в Townsmen у V R. І погнали! Так, новий острів. І це, я бачу, буде невеличке завдання. Друзі, перед початком баталій прошу вас, не забувайте про вподобайки, підписки на канал.
So, this is Scarlet's hideout. Now we can get rid of this pirate threat once and for all. There is no escape from this place.
And see what they did to that town. This must have been a vibrant place once, and now it is ruined.
We will help the people of this town, and then we will conquer Scarlet's castle, or this ruin pretending to be a castle.
Sir Clunkalot, you're here. Did you miss me that much? I'll make sure you are properly welcomed. Attack them!
We are not afraid of your empty threats. Take arms and fight brave.
Hey. Hey.
Не трогать мого лучника. Так, ну що ж, е,
We won this fight. Now we can help rebuild this town.
ага, окей. Е, Так, друзі, е, нагадаю, в попередній серії е, було виживання на великому острові, на тяжкому острові. І наразі припливли на острів, щоб позбутися від піратів. Ну окей, давайте глянемо, що ми можемо взагалі зробити. Е, так, ну давайте тоді таверну побудуємо. Ага. Де таверна? І гавань. Я бачу, знову буде все через торговлю. Знову буде все через торговлю, я так розумію.
Хліб. Дуже важливо хліб побудувати. А хліб що треба? Три доски. А доски я не уявляю, де взяти доски. Ну давайте побудуємо. Ага, ага. Давайте побудуємо лісоруба. От тільки я не уявляю взагалі, що вони будуть тут рубати. Які дрова? Як дерев взагалі немає. Так, ладно, давайте мисливську робимо, щоб туди водити тварин. Заводити з ферми. Ага, то все одно доски не вистачає. Я не розумію взагалі, як викручуватись. А ні, дивіться. Вони можуть щось рубати. Ага. Ага. Значить, тут буде лісництво. І оце, і пилка. Так, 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 так. Давайте тоді по ресурсах пройдемось. Залізо, залізо, ні. Давайте сюди відразу золотий робимо. Потім залізо десь у нас також було на острові. Так, а залізо, а залі... а залізо ось. Залізо ось тут, що тут треба? Піч для хліба. Ого, скільки тут всього. Ого, завдань.
They are attacking again. Take arms and protect this town.
Та ну ви, ей. Та зачекай. Нападають. Куди? Нащо? Звідки? Ага, і цього треба швиденько.
We have to recruit as many soldiers as possible. Brave men and women, valiant heroes fighting for our king.
Та я розумію, але в мене немає чим. Як зробити. Ага, ну там їх двоє. Ну це радує, що їх хоч небагато. Так, ну поки проблема.
Тільки там, о, якраз. Ой, іди сюди. <clears throat> Добудуй. Боже, мої воїни просто помирають. Ой-ой-ой, це дуже погано. Треба швиденько все розвивати. Треба збільшувати населення. Швиденько. Так, а тим часом... Ой, Боже, треба щось побудувати. Так, що я можу зробити? Е, так, війська. Цим молоко треба, риба треба, риби немає. Ні молока, ні риби. Одним словом, треба одразу будувати гавань. Гавань. Потім все одно треба буде... О! Ой, церква, церква, церква. А це, до речі, є, чи не останки церкви. Ось так, значить, тут хай буде церква. Так, потім нам треба лучники, копейщики. Тут потім йдемо. Лукороб. Ти йдеш сюди. Будеш десь тут собі жити. Так, що в тебе є? Ой-ой-ой, нам треба... Нам треба риба.
They are attacking again. Take arms and protect this town.
Та це капець, ну все, я цього вже не переживу. Ну все, військам гаплик.
We have to recruit as many soldiers as possible.
Та я знаю, ну що я зроблю?
Brave men and women, valiant heroes fighting for our king.
Що, що я зр-, можу зробити?
Ну все, супер. Та що таке? Та попади! Є, вижив. О боже. Сюди ще дві доски. Молоко, шкіра, лук. Молоко, шкіра, лук. Молоко вже є. Лук. Роби, хоч один лук вже є, вже один є. Хорошо. І ти несеш шкіру. Давай. Молодчина. Зроби нам одного воїна. Так, там ще дві доски треба. Одна є. Давай.
They are attacking again. Take arms and protect this town.
We have to recruit as many soldiers as possible.
Та я знаю.
Brave men and women, valiant heroes fighting for our king.
Окей, супер. Наймаєш мені воїна.
Our warriors are strong enough. We can now initiate the attack on Scarlet's castle.
Зараз так і буде, зачекай. Давайте. О, їх так багато, що я не знаю, як їх тут розбивати. Буду по частинках. Буду брати лучника.
Давай, мабуть, копейщика. Блін, це лучник. Та диви, дайте м-, диви. Та блін. М, є. Тихенько. Блін, не, не хватило. Є. Так, тепер ти. Давай, ще удар. Та, молодець. Молодчина. Ти що, в принципі, хай тут вже їх можна перекидати всіх сюди, щоб вони оце все робили. А, тут ще є хтось, йо-майо. А що ж ви стоїте, а? Ну окей, так то й так, киш хмарки. Зараз, я думаю, замок зруйнують і буде закінчена місія, чи ні? Ні. Схоже на те, що треба ще тих трьох знищити. Окей. Так, ти лучник, ні, давай мені два копійщика. Хай затикають цього одного. А, е, в смислі? Угу, угу. Хай затикають тоді лучників.
А що за... О.
Well, that was unexpectedly quick. But the people on this island are still suffering. We have to help them as much as we can before we move on. First, we have to take care of the food supply.
Ага, не все так просто.
Then we have to build up the military defenses. This will make sure we are safe from all threats.
We surrender! Please have mercy. We could be of great use to you. You have beaten me here, but I command ships all around these islands, and there is a far bigger threat out here. Someone you want to see defeated just as much as me.
Ah, you're talking about Edgar. We really could use some help to defeat him, but how would you get your people to fight for us?
It's not easy, but possible. They won't follow me into war just because I like you, but if there is the prospect of gold...
First, you beg for mercy, and now we shall pay you? This is madness! And I don't even know where to get enough gold for your ships.
Don't worry, my dear. I have a plan to solve these issues. What if I told you that I know the source of the earthquake that devastated these islands? What if I told you there is a brand new volcano island full of gold?
I would say there is no way this has not been noticed by others.
Unfortunately, you are right. Edgar was there first. But together we are strong enough to stand up against him. We'll both win. Your enemy won't have access to gold, and I will have access to gold.
I still don't think this is a fair deal.
But it is a deal. We'll do it. You have caused us a lot of trouble, but we were also intruders in your land. Let's form this alliance, so we both can regain full control over our respective lands.
I'll stand by my word. I will lead you to that island whenever you are ready.
Угу. Так. Нас просто так з острова не відпускають. Ех, і доведеться виконати останні, останні завдання. Це оце, оце ці всі, я так розумію. Я думав, буде трошки простіше. Де тут робимо млин? Млин буде десь отут.
Десь тут. Так, о, вийшов монах. Думав, буде монашка, вийшов монах. Так, треба спочатку бібліотеку йому побудувати. Бібліотека буде тобі десь тут. Угу, ні, ти не будеш млинаром, ти будеш ще будівельником. Млин треба хліб. Пекарня для хліба. І ще одну криничку зроблю. Ой, вона в харчуванні. Боже, ці хмари. Ура, доступна. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ай-яй-яй. А куди ж його тут поставити? Ну, буде аж тут. Що там треба? Одна доска, чотири каменя. Зараз буде доска. Ідеш, будуєш. Не кричиш.
We have to build a siege workshop.
Боже. Ще якусь лавку їм побудувати. Це просто якийсь капець.
Now, we have to construct a catapult. Order the construction using the Siege Workshop's build options.
Угу. Катапульта. Один золото, дві доски. Це ти мастер? Я не зрозумів. А, ого, я поняв. Я поняв.
Let's leave this place at once.
Ура! Цей острів закінчено. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Гра потихеньку доходить до кінця. Я думаю, залишилось буквально пару завдань, пару рівнів. Тож, не забувайте про вподобайки.